Тому так само, як і ті події, і ті втрати, що ми понесли. Недаремно називали всіх людей, які загинули, Небесною Сотнею, тому що їх понад 100 чоловік загинуло за те, щоб ми могли протистояти російській орді. Тут багато, тут був директор Національного музею Революції Гідності і сказав, що в десятки разів більше експонатів у мене, ніж у нього в Національному музеї. Ви зараз там пересвідчитеся, але я хочу показати. Ці кадри ми брали з інтернету. Тому, наприклад, ось напис «Володарка». Такі два прапори виготовив мій товариш, бойовий побратим, він зараз на Покровському напрямку, Константин Заславський. Але, на жаль, один прапор украли, видно, Володарський антимайдан, а другий прямо стояв біля фортепіано, де грала Руслана Лижичко. От. І там володарчани приходили, фотографувалися і пишались тим, що Володарка була одна із перших, хто долучився до спротиву владі Януковича. Це цікаве фото, теж з інтернету я взяв. Коли ми підійшли 18 числа до Верховної Ради в Маріїнський парк, там не було жодного українського прапора. Я взяв український прапор, підняв його на дерево, а поряд ішла Олена Білозерська, блогер. Кажу: «Оленко, вилазь, тут такі види». І вона зняла дуже цікавий і для суду потрібен фільм, де подполковники, майори і офіцери Беркута, внутрішніх військ і міліції кидали у протестантів гранати, які заборонені в Європейському Союзі. Що хочу сказати, ззаді вас знаходиться стенд. Оце саме наглядно. Тут, наприклад, те, чим ми захищалися. От до каміння прив'язували нашатирний спирт. От, камінь там на підвіконнику, подайте мені, бо ми вікно підставляли. Ну, це один із цих, це каміння з-під будинку. Як він називається? Телеграф, центрального телеграфу. Це те, чим нас били, травили. Он ті гранати, Терен-7, Терен інші засоби, кулі. А ми захищалися. Це залишки від коктейлів Молотова.
От. Ззаді нас є тут Небесна Сотня. На жаль, у нас поки ми вшановували, загорілося, але воно так символічно, що ці люди теж згоріли за нашу українську ідентичність, за нашу історію і наше майбутнє. Це тут є щити, це саморобні, це робили хлопці такі щити. Але тут є і те, що ми забрали у Беркута, бачите, це їхнє. Внутрішніх військ. І тут що тут бутафорія? Це шини. Васильович, це шини, дерево і нові прапори. Але оці опалені і які пройдені, просякнуті димом, це прямо з Майдану. Ось ці обгорівші. Тут багато є дійсно артефактів, які нагадують нам про ті буремні часи. Ось, наприклад, я не буду вас розпитувати, що це таке, тому що ніхто мені не скаже. Сюди прив'язувалась петарда, підпалювалась, але зато влучно, не самопал, самопал, це трубка, просто тримач. І влучно стріляли. Це все з Майдану. Це такий саморобний щит. От, бочка звідти, воля або смерть. От. От, я ж кажу, бутафорія. А ото профспілки, Майдан, метро, штаб Богородчани. Богородчани — це на Івано-Франківщині. Це якраз там був їхній штаб. Все, що ви бачите, це вже привезено з Майдану. Тут мій друг, з яким я познайомився в 92-му році у Левка Григоровича Лук'яненка, це Василь Сергієнко, Герой Небесної Сотні, якого викрали на очах мами у Корсунь-Шевченківському, катували і напівживого закопали в Виграївському лісі. І на місці, де його закопали, викинули кільканадцять мішків сміття. Але хлопці із Майдану шеренгою десь до 100 чоловік пройшли і знайшли біля дороги квитанцію на покупку лопат. І от з тієї квитанції включили відео, там видно, який магазин. І знайшли, що один з народних депутатів Бобов із Партії регіонів, із Василькова, замовив Василя Сергієнка за його патріотичні вислови, за його позицію щодо Майдану. Але, на жаль, ті, що виконували вбивство Посиділи, їх відпускали, знов садили. А Бобов як сидів в Верховній Раді, так і досидів до кінця свого терміну перебування. От, але Василь — це є герой, він захистив кандидатську, писав вірші, це його вірші. І цю книжку подарила мені його дружина від вдови і дочки Героя України Василя Сергієнка. 4.04 він якраз загинув, ми їздили з Олегом Тягнибоком на вшанування. 4.04.17 року якраз я звільнився з Збройних сил України. Ну, це теж зброя наша, все. Це люди, які зникали безвісти, а це главний беркутовець, якщо ви його знаєте, можете подивитися, хто може хоче плюнути, тільки після того витріть, щоб люди другі плюнули. <laughs> Так. З цього боку, оце хтось з наших хлопців кинув і потрапило в сніг і не розірвалося. Я його, ну, не розбилося. Я його забрав, топливо вилив, щоб воно менші запахи було. І воно тут стоїть як унікальний експонат із тих подій. А це від електрощитової будинку профспілок, де горіло все. Тут ви можете бачити, в мене багато хлопчиків загинуло. І на Майдані. Я був сотником 40-ї сотні, вірніше, виконував обов'язки сотника 40-ї сотні саме у часи самого жорстокого протистояння. Тут багато хлопців, ну, бачите, воно вже на сонці висіло, це перші наші загиблі на Майдані. Це їхні ось шапочки, які просякнуті кров'ю. Бачите, там сліди крові. Але ми тут не будемо затримуватися, тому що ще багато нам чого. А, ще хочу сказати. Тут валялося по підлозі, на підлозі оці, бачите, віршики, слова. Але подивіться, які вони влучні і які вони доречні навіть сьогодні. Пшениці шепіт, гомін гаю, прозора росі течія. О, як тебе люблю, кохаю, моя вітчизнонько свята. Валентина Невічина — це бувша випускниця цієї школи. А он друга: одна батьківщина і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долю не знайде в житті. Марія Бакай, теж випускниця цієї школи. Ми все позбирали, що тільки могли. Але хочу сказати, це Ольга, здається, Ольга Бура, Герой Небесної Сотні, вона загинула, а це її накидка. Тут все дихає подіями.
тими
Медик. Колись в 10-му році я своєї сестрички попросив, щоб вона мені виготовила отаку футболку. І попросив, сам придумав, хто розшифрує, хто знає, кому я розказував, не говоріть. Що я хотів цим сказати? Хто?
Правильно. Резиденту цієї держави ганьба. І подивіться, я не баба Ванга, але я вгадав. У 2010-му він став президентом. Порахуйте, скільки лаптів. Коли він втік?
4.
Ну, в кінці 13-го вже. Три лапті. Чотири, ну, треба було пів лаптя ще, чи десяту частину лаптя ще додати. О. Ми зараз зайдемо ще в одну кімнату, і в нас ще дуже багато справ.